Усе про Івана Виговського за одну хвилину. Іван Виговський став гетьманом після смерті Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. На початку свого гетьманування підтримував дружні дипломатичні відносини із Московією, та не дивлячись на це, Московія організовує проти гетьмана повстання. Довідавшись про це, Іван Виговський кардинально на сто вісімдесят градусів міняє свою політику і йде на союз з Польщею, уклавши Гадяцький договір. Його ми маємо знати до ен ем те, до речі. За умовами цього договору Україна входить до Речі Посполитої як третій повноправний суб'єкт федерації. Про цю подію Виговський сповіщає європейських правителів маніфестом до європейських домів. Взнавши це, московити ідуть на Виговського війною. В тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році відбувається Конотопська битва, де козаки перемогли Московію. Водночас скористатися результатами своєї перемоги Виговський не зміг. Він зрікається булави, втікає до Польщі, де згодом і був страчений. Підписуйся на Major Shcool, щоб знати більше корисної інформації для підготовки до ен ем те.